Здрастуйте. Мене звуть Стів Вебер. Ласкаво просимо до нашої студії у Києві, столиці України. Зі мною поруч особливий гість Блер Карлсон, який приїхав, щоб координувати служіння місія Україна радий бачити вас у нас у гостях. Дякую, Стів. Дуже приємно. Блер, ви приїхали сюди, щоб здійснити проект під назвою Місія Україна. Ви б могли коротенько розповісти нам, що таке місія Україна? Я приїхав сюди зі своєю родиною на запрошення лідерів українських церков в якості викладача, наставника для співпраці, щоб допомогти організувати євангелізаційний рух національного масштабу. Програма починається в листопаді, і розрахована по грудень 2015 року. Соно листопад цього року залишається кілька тижнів. Як місія Україна стартуватиме? Ідея місії виникла не вчора. Вона розроблялася місяцями, фактично пройшло вже кілька років. У листопаді приїжджає доктор Раві Захаріас. Він буде основним спікером серед багатьох інших з різних куточків світу. Його завдання буде розкрити бачення та біблійну основу для започаткування місії Україна. Чому зараз було предостатньо достатньо часу почати місію будь-який інший час? На думку церковних лідерів, зараз люди особливо відкриті для Євангелія. Є відчуття, що Бог використовує різні внутрішні проблеми країни для того, щоб створити нові умови для прийняття всього, що пропонує Господь Ісус, прощення гріхів, спасіння і примирення з Богом. Люди в Україні знову відкриваються для Євангелія і жадають слова. Також християнські лідери зазнають, що церква зараз з новим натхненням відправляє місіонерів в колишні країни Союзу. Україна вже багатьох відправила і прагне ще. По-третє, вони хочуть по-справжньому підключити весь світ до молитви за Україну, сфокусувати людей в Україні і використовувати можливості для проповіді Євангелія. Неймовірно. Блер Я дуже радий, що ви приїхали. пам'ятаю, працював з вами 24 роки тому в Москві на першому лозанському конгресі з євангелізму. просто молюся про Боже благословіння для місії України зі свого боку. Ми будемо всіляко підтримувати успіх цієї місії. щиро вдячний.